Шановна юннатівська спільнота, цим героїчним маршем українських козаків наше славне Запоріжжя завжди вітає своїх друзів та гостей. І сьогодні, в дні святкування сторіччя юннатівського руху, ми з задоволенням вітаємо наших колег з Національного еколого-натуралістичного центру, всіх колег всіх областей України з цією славною датою. Низький уклін нашим ветеранам педагогічної праці, які закладали основи еколого-натуралістичного руху України та передавали свої безцінні знання не одному поколінню юних дослідників. Колектив Запорізького обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді продовжує ці славні традиції, впроваджуючи новітні методики навчання, запалюючи в серцях дітей і молоді іскри допитливості та відповідального ставлення до довкілля. Ми сьогодні не можемо не згадати і не сказати слова вдячності нашим колегам-педагогам позашкільних закладів, станцій юних натуралістів, відділів та центрів еколого-натуралістичної творчості міст Мелітополя, Бердянська, Токмака, Енергодара, Приморська, які протягом багатьох десятиліть закладали базу еколого-натуралістичної роботи Запорізького краю. А сьогодні, на жаль, знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Впевнені, що в найближчому майбутньому ми обов'язково будемо спільно продовжувати славні традиції українського еколого-натуралістичного руху. Ми пишаємось багаторічною співпрацею з Національним еколого-натуралістичним центром. І бажаємо вам, Володимире Валентиновичу, всім працівникам центру та всім нашим колегам по всій Україні міцного здоров'я, невичерпної енергії, нових звершень та натхнень. Юннати, юні натуралісти сьогодні святкують лише 100, тобто нас чекає велике і щасливе майбутнє. Зі святом, колеги!
Юннатівський рух на Запоріжжі розпочався створенням перших натуралістичних гуртків в багатьох школах Михайлівського та Приморського районів ще в 20-30-х роках ХХ сторіччя. Було відкрито перші гуртки – городники – ботаніки, пташники – орнітологи, водолюби – гідробіологи. Робота юннатів проходила під гаслом «Ближче до природи».
В Олександрівську, нині місто Запоріжжя, з 1907 по 1925 рік існувало училище «Хутір» для глухонімих дітей, який мав 120 десятин землі. Вихованці працювали в полі, на городі, в свинарні, молочній фермі, пасіці, у фруктовому й ягідному саду, розарії, опановували лозоплетіння.
Заклад мав свою біологічну станцію, ставок, в будівлі дитячого садка, якій сьогодні вже 122 роки, зараз працює Запорізький обласний еколого-натуралістичний центр. Юні натуралісти регіону вперше доповіли про свої здобутки на всеукраїнському зльоті юннатів 1934 рік, який відбувся на Миколаївщині.
В 1946 році в Запорізькому регіоні було розпочато відкриття позашкільних еколого-натуралістичних закладів. Першою відкрили Мелітопольську станцію юних натуралістів, директором якої став Лисенко Борис Максимович. Головним напрямком обрано орнітологію, рослинництво та краєзнавство. Працювало 14 гуртків, якими керували 10 педагогів. Юннати разом з педагогами розпочали створювати музей орнітології, посадили сад, ягідники, лікарські та городні культури. За декілька років кількість гуртків збільшилась до 48. В 1948 році педагогічний колектив станції отримав територію на березі Молочного лиману, де почав створюватись табір «Простір». У 1954 році станція юннатів 15 разів ставала лауреатом виставки досягнень народного господарства.
У 1953 році рішенням Запорізької міської ради відкрито обласну станцію юних натуралістів, яку очолювала 36 років Бикова Тамара Дмитрівна. Під її керівництвом обласна станція юних натуралістів неодноразово представляла Україну на виставці досягнень народного господарства, ставала її призерами.
Протягом перших років існування на станції працювало 4 педагоги, які керували 25 натуралістичними гуртками. Юннати перш за все взяли шефство над малими річками. У 1960-61 роках силами педагогів та гуртківців на площі 1 гектару було закладено молодий сад.
В 1962 році розпочинає свою роботу обласний профільний табір, в якому щорічно оздоровлювалося майже 100 юннатів. В 1963 році станція юннатів у співпраці з Товариством охорони природи організує обласну виставку «Природні багатства області». А в 1964-му відкривається агрохімічна лабораторія. В 1974 році 53 гуртки, які закріплені за всіма відділами – організаційно-масовим, ботаніко-рослинницьким, зоолого-тваринницьким, садівництва, квітництва, механізації сільського господарства. В 70-х роках вперше на станції проходить обласний зліт юннатів та учнівських виробничих бригад.
У 80-х роках гордістю закладу була зоолого-тваринницька ферма. З 1987 року обласну станцію юннатів очолює Коваленко Інеса Валентинівна, за ініціативою якої та вчителів міста Запоріжжя у 1987 році започатковано дитячий рух під девізом «Збережемо природу острова Хортиця». В ці роки масово розпочинається клубна робота. Перший клуб «Юний еколог» відкривається на базі ЗОШ номер 49 міста Запоріжжя.
А у 1991 році обласним управлінням освіти було засновано Запорізьке обласне відділення Малої академії наук. Базовим закладом хіміко-біологічного профілю стає обласна станція юннатів. Свою роботу розпочинає наукове товариство учнів «Інтелект», члени якого на колекційній ділянці проводять досліди з інтродукції рослин, освоюють технології їх вирощування, співпрацюють з науковцями Запорізького національного університету.
У 50-х роках активно розпочалась юннатівська робота у школах Бердянщини. В 1957-му було відкрито Бердянську міську станцію юних натуралістів. Першим директором призначено Гриценко Маргариту Федорівну, яка 36 років очолювала цей заклад. Кроки до таємниць природи починалися з профільних таборах «Орлине гніздо», "Друзі природи". У 1959 році відкрився гурток юних механізаторів та юних гідробіологів. Створюється зоологічний куточок. В 1971 році для юннатів Бердянської СЮН збудовано нове приміщення площею 300 квадратних метрів та надана земельна ділянка площею 10 гектарів. Побудована теплиця 100 квадратних метрів. В багатьох школах Бердянщини розбиваються алеї квітники, висаджуються паростки магонії, діти масово залучаються до екскурсій, походів по рідному краю. З 1972 року традицією стає проведення Дня птахів. З 1977 по 2005 роки розгортаються великомасштабні операції «Рудничок», «Птицеград», «Овраг» та «Джерельце».
29 жовтня 1958 року було відкрито міський дитячий ботанічний сад за проектом інженера Зеленбуду Юрія Андрійовича Гайраджи. Директором закладу став Балюта Володимир Андрійович. Перша колекція ботанічного саду – це кілька видів тополь, дубів, кленів, бузку і беріз. А нині сад квіткує на площаді майже 13 гектарів землі. З 68 по 72 рік на території саду було збудовано 5 теплиць і одну реконструйовано. Колекція рослин нараховувала 10 тисяч дерев і 6 тисяч кущів. На території саду і в теплицях вирощувалися і досліджувалися 130 сорти великоквіткових хризантем, близько 300 квітучих гіпеаструмів. Сучасний ботанічний сад налічує понад 4,5 тисяч видів рослин.
З розбудовою шкіл у місті Токмак розпочинається рух по організації юннатівських гуртків. Першими юннатами були вихованці Токмакської школи номер 1, номер 3, номер 4 та школи-інтернату. 1 вересня 1964 року у місті Токмак відкрилась станція юних натуралістів. Директор Олександрович Леонід Ісакович. Під навчально-дослідну земельну ділянку було виділено 1 гектар землі. У той час на станції юних натуралістів працювало 15 гуртків – садоводи, овочівники, зоологи, квітникарі, краєзнавці, у яких займалося 225 дітей. Екзотичним на всі часи 60-х-70-х років став гурток юних шовководів, вихованці якого займались дослідницькою роботою з покращення якості коконів через застосування мікроелементів. До 1988 року кількість гуртків зросла до 40, а кількість гуртківців до 600.
Юннатівський рух підтримали і у самому наймолодшому місті області Енергодарі. З першого року роботи Енергодарського центру дитячої та юнацької творчості у 1999 році було відкрито гуртки краєзнавства, екологічний гурток, юний біолог-еколог, юний біолог, юний хімік. Вихованці гуртків активно співпрацювали із Запорізькою атомною електростанцією та брали участь у профільних конкурсах, Всеукраїнському конкурсі Українського ядерного товариства «Ядерна енергетика і ми», міжнародній конференції «Молоде покоління ядерна енергетика», семінарах і тощо.
У 2005 році під керівництвом директора Олени Іванівни Ульянової центр отримав новий статус обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Було створено 58 гуртків, охоплено понад 700 вихованців, розпочато активну співпрацю з вищими навчальними закладами області, організовано обласний профільний табір, в якому щорічно оздоровлювались 80-100 юннатів. Вивчаючи природні території України, юннати неодноразово проводили екскурсії до Азовського та Чорних морів, Бердянськ, Ялта, Феодосія, Керч. Вивчали флору і фауну заповідників на мисі Казантип, Автономна Республіка Крим, та Медобори, Тернопільська область.
З 2016 року під керівництвом Миколи Анатолійовича Ярмощука центр значно розширив співпрацю з вищими навчальними закладами області, Запорізьким національним університетом, Мелітопольським державним педагогічним університетом, Таврійським державним агротехнологічним університетом імені Дмитра Моторного. Спільно з Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді Міністерства освіти і науки України реалізовано проект «Еколого-натуралістичний модуль в освітніх закладах об'єднаних територіальних громад». Значно покращено матеріально-технічну базу центру. Придбано інтерактивні дошки, мультимедійні комплекси, інструменти та техніку для навчально-дослідних ділянок. Побудовано на території закладу фонтан.
Після 2022 року в умовах воєнної агресії центр продовжує свою діяльність, надаючи освітні послуги дітям з особливими освітніми потребами та внутрішньо переміщеним особам. Проводяться семінари, психолого-педагогічні тренінги, методичні фестивалі, педагогічні майстерні для керівників творчих об'єднань школярів.
Зоцентром започатковано обласний екологічний проєкт "Зелена хвиля перемоги", в рамках якого проведено фестиваль традицій "Природа рідного краю – джерело натхнення", учнівську екоініціативу "Процвітай, моя земле", еколого-патріотичні форуми "Зелені паростки надії" та "Зелений слід майбутнього: від ідеї до дії".
100 років – це час змін, досягнень і нових можливостей. Запорізький обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді продовжує надихати, навчати та формувати майбутнє нашої країни. Дякуємо всім, хто був і є частиною нашої великої родини. Славні традиції юннатів Запорізького краю продовжує молоде покоління педагогів та наших вихованців. До слова, ми запрошуємо юннатів комунального закладу Запорізька спеціалізована школа-інтернат 2-3 ступенів «Козацький ліцей», в якому на засадах традицій екології особистості і середовища запорозького козацтва формуються найкращі риси патріотів України.
Ціле сторіччя любові до природи, турботи про довкілля та виховання молодого покоління.
Ми, учні, батьки, педагоги та адміністрація Козацького ліцею, щиро вдячні вам за співпрацю, підтримку та натхнення. Завдяки вам ми маємо можливість вивчати природу не лише у теорії, а й на практиці.
Результатом нашої плідної співпраці став проект «Екологічна стежина. Козацька валеологія». Це не просто маршрут, це простір, де учні навчаються через досвід, рух і взаємодію з природою.
100 років?
Уявляєш, скільки дерев виросло? Скільки дітей навчилося берегти світ?
І ми частина цього.
Для нас, учнів Козацького ліцею, ваша підтримка неоціненна. Ви допомогли нам зрозуміти, природа не окремо від нас, вона у нас.
Саме з вами ми створили екологічну стежину «Козацька валеологія». Це наш простір турботи, пізнання і вдячності.
Якщо ви думаєте, що екологія – це нудно,
то ви просто не були з нами.
Ми вчимося не з підручника, а від природи. І дякуємо вам за цю можливість.
Дякуємо, що показали, природа не фон, вона головна героїня нашого життя.
Яскравою сторінкою валеологічної стежини є відтворення української хати, куточка пам'яті, де живе наша справжня історія.
Так, тут все дихає історією. Бабусина сорочка, прадідова шабля, ікона в кутку.
Це як розмова з минулим. Тут ми дізнаємось, ким були, щоб знати, ким бути.
Це як тікток з історії, тільки справжньої.
Ми цінуємо партнерство, яке допомагає. Ваш центр став для нас надійним партнером у вихованні небайдужих, допитливих, активних громадян та екологічної свідомості підростаючого покоління.
І спільна реалізація проєкту «Екологічна стежина Козацька валеологія» – яскраве тому підтвердження.
Зі сторіччям, з вдячністю, з любов'ю! Козацький ліцей!
Слово вихованцям чудової школи-інтернату «Орієнтир» для дітей з особливими освітніми потребами. Школи, де бачать серцем.
Сьогодні раді ми сказати, ентузіасти ми, юнати.
У сотнях молодих сердець природа як краси вінець.
Юнацький рух уже 100 років, зробили ми немало кроків. Керує всім, ні більш не менш, координатор наш, наш НЕНЦ.
Вихованці Запорізької школи-інтернату «Орієнтир» вітають юнацький рух України із славним ювілеєм. Ми в нашій школі тісно співпрацюємо із обласним центром екологічного виховання учнівської молоді, приймаючи активну участь в конкурсах та заходах, направлених на захист природи.
Бажаємо юнацькому руху України подальших успіхів у святій справі збереження казкової природи нашої держави, нашої улюбленої неньки України.
Вас вітають юнати Запорізького обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді і завідувач екологічним відділом Кравцов Артем.
Коли у серці поклик журавлиний, смуток ріже зморшкою чоло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на цілім світі, з твого імення сонце світить, одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя Ти рідна Україна. Коли далеко знов до тебе лину, спішу до тебе, як весняний птах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі, в моїх словах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі, в моїх словах. Одна єдина на цілім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна.